Вітаю, друзі! Отже, світова економіка зараз знаходиться у вирі масштабних змін, і саме цей момент стає переломним у глобальному порядку. Якщо ліберальні медіа малюють образ Америки, що нині занурюється у кризу, а Трампа зображують як непопулярного лідера, реальність виходить зовсім іншою. При цьому особисто я хочу наголосити, що не є прихильником Дональда Трампа, особливо враховуючи його відношення до України та інцидент в овальному кабінеті, а також деякі інші дії, які грали на руку Росії, в тому числі і тимчасове припинення військової допомоги і обміну розвідданими. Однак слід зазначити, що на даний момент деякі з його дій, особливо введення тарифів, грають на руку Україні, і про це ми сьогодні з вами поговоримо. Але так само схвально стосовно цієї президентської ініціативи відреагував і американський народ. Незважаючи на масштабні протести, що проходили проти Дональда Трампа в самих Сполучених Штатах, а також в Європі, дані свідчать, що після введення тарифів його рейтинг схвалення зріс на чотири відсотки, а американські фондові ринки демонструють менш драматичне падіння порівняно з попереднім періодом під час правління Байдена, коли той впав на двадцять сім відсотків, тоді як за часів Дональда Трампа цей показник склав мінус двадцять один відсоток. Ці зміни не обмежуються лише США. Азіатські біржі зазнали значних коливань. Китайський фондовий ринок відкрився з падінням на десять відсотків, а токійська біржа з моментальним зниженням індексу Нікей до дванадцяти відсотків за перші хвилини сесії. Також вперше з дві тисячі двадцять першого року ціни на нафту опустилися нижче шістдесяти доларів за барель, що стало сигналом для всього світу. Тим часом, на фоні глобальних економічних потрясінь, тарифна політика Трампа продовжує приносити несподівані результати. Його рішення стягувати мита, зокрема по десять відсотків з більшої частини країн, і компенсаційні мита до п'ятдесяти відсотків, не тільки стали свого роду ліками для американської економіки, але й створили умови для глибокої переструктуризації світових виробничих ланцюгів. Ці заходи завдали сильного удару по Китаю, який відправляє до Америки дев'ятнадцять відсотків свого експорту, і підштовхнули країни до перегляду своїх економічних пріоритетів. Ці події не просто розбурхують фінансові ринки, вони відкривають двері до нового порядку, де слабкість глобалізму може поступитися місцем економічному націоналізму та самозабезпеченню. Для України, яка протягом десятиліть була орієнтована на глобальний ринок, ці зрушення створюють унікальну можливість переглянути свої економічні стратегії та зміцнити свою незалежність. Зараз, коли Трамп вважає, що іноді потрібно прийняти ліки, щоб вилікувати проблему, наш з вами світ стоїть на порозі серйозних змін. І в цьому випадку лише одне питання залишається відкритим. Як ці глобальні зрушення вплинуть на нас і чи зможемо ми використати цю кризу для власного розвитку? І далі ми це з вами якраз таки і з'ясуємо.
Так, на фоні хаосу глобальної економіки з'являється фігура, яка, незважаючи на свої численні суперечності та справедливу критику, виступає як каталізатор змін – Дональд Трамп. Його рішення, спрямовані на перетворення американської економіки, давно виходять за рамки звичайних політичних схем. Трамп не просто запроваджує тарифи, він кардинально змінює правила гри. Відомий своїми нестандартними підходами, Трамп проголошує, що іноді потрібно прийняти ліки, щоб вилікувати проблему. І саме ці ліки – це введення єдиного десятивідсоткового тарифу на імпорт та подальші компенсаційні мита до п'ятдесяти відсотків. І вони стають чинником, що має на меті не лише захист американських виробників, але й повернення країні контролю над власним виробництвом. Такий підхід, за його словами, має відновити економічну силу США, зменшити залежність від імпорту та створити умови для реіндустріалізації. Не можна оминути увагою той факт, що Трамп розуміє, зниження тарифних бар'єрів у минулому призвело до того, що виробничі ланцюги стали орієнтованими на вигоду за кордону. Сьогодні він рішуче вказує на необхідність радикальних змін, а саме відмови від псевдоекологічних обмежень та повернення до принципу «бурити й бурити», що дозволить Сполученим Штатам не лише зменшити торгівельний дефіцит, але й зміцнити свою позицію на міжнародній арені. Значна увага також приділяється й переговорам з ключовими гравцями світового ринку, від азійських до європейських лідерів. За словами Трампа, вже проведені переговори свідчать про те, що більшість країн буквально помирають від бажання укласти угоду із США, розуміючи, що нова торгівельна політика не є просто декларацією, а ефективним інструментом економічної трансформації. Тож, незалежно від того, як різко розділяються думки щодо його особистості, Трамп виступає як реформатор, який не боїться йти проти загально прийнятих норм. Його дії – це не просто спроба захистити Америку, а спроба переосмислити її економічну модель, зробивши акцент на виробництві та власному потенціалі. Таким чином, навіть якщо його методи викликають суперечки, результати змін можуть мати далекосяжні наслідки для глобального економічного порядку і опосередковано відкривати нові можливості для країн, які прагнуть економічної незалежності. І нам залишається лише спостерігати, як цей дивакуватий реформатор продовжуватиме змінювати правила геополітичної гри, створюючи передумови для нового етапу у світовій економіці, де сильні країни можуть знову взяти контроль над власним майбутнім. Однак, все ж таки головною причиною появи цього ролика є саме те, що тарифи Трампа так чи інакше вигідні Україні і невигідні Російській Федерації, адже завдають по ній дуже сильного удару, що на перший погляд дивно, адже самої Російської Федерації в списку країн, на які були накладені тарифи, не було. Однак наслідки для неї виявилися одними із найбільш руйнівних. Так, дії Трампа щодо тарифної політики мають системний вплив, який одночасно шкодить Росії і створює стратегічні можливості для України.
По-перше, введення єдиного десятивідсоткового тарифу на імпорт для більшості країн, доповненого компенсаційними митами для держав, що зловживають сумлінністю США, спричинило низку конкретних змін. Ці заходи дозволили не лише зменшити торговий дефіцит США, а й змусили країни-партнери переглянути свої виробничі ланцюги та стратегії торгівлі. При цьому, хоча для внутрішнього ринку США тарифи стали ліками для стабілізації економіки, ефекти для Росії виявилися руйнівними. В контексті нафтового ринку російський сорт нафти «Уралс», який є головним експортним потоком Кремля, зазнав різкого падіння ціни. Дані вказують близько на рівень п'ятдесяти двох доларів за барель у порту Балтійського моря з періодами падіння до п'ятдесяти доларів або навіть нижче. Бюджет Російської Федерації планувався виходячи з мінімальної ціни в шістдесят доларів за барель, тому різке зниження нафтогазових доходів, скорочення в окремих періодах до двадцяти відсотків і зниження нафтових податків на п'ятнадцять відсотків створює серйозний бюджетний дефіцит. Окрім цього, світові нафтові ф'ючери знаходяться на мінімумі за останні кілька років. Падіння від сімдесяти п'яти до шістдесяти п'яти доларів за барель протягом доби демонструє, що загальна криза нафтового ринку набуває неабиякого масштабу, і вона безпосередньо вдарить по спроможності Російської Федерації фінансувати свою військову машину. При цьому, як ми вже з'ясували, від дій Трампа страждає не тільки Російська Федерація, а й її головний союзник Китай, який тепер вимушений сплачувати мита до п'ятдесяти чотирьох відсотків на свої товари, що кардинально руйнує функціонування його промисловості, яка була збудована на агресивному зовнішньому зростанні. Це все потенціально призведе до того, що Китайська Народна Республіка більше не зможе підтримувати Російську Федерацію так, як вона це робила раніше, дипломатично і ресурсно. Адже Китай буде сконцентрований лише на власній економіці, і йому не буде діла до так званої Росії. В той час же, як для України в цих процесах споглядаються лише переваги. І це не тільки фінансове придушення агресора, а й власне економічні вигоди для України, адже руйнування глобальних виробничих ланцюгів стимулює перегляд торговельних пріоритетів. Країни, залежні від імпорту, змушені шукати нові партнерства та переналаштовувати свої виробничі ланцюги. Україна, з огляду на невеликий обсяг товарообігу із США, де тариф складає лише десять відсотків, та можливість ведення переговорів для коригування умов торгівлі, може скористатися цим процесом. Географічне розташування, високий рівень освіти та збережена інфраструктура надають Україні конкурентну перевагу для залучення інвестицій і створення умов для розвитку власного виробництва. Також важливим є фактор стратегічного перерозподілу світових ресурсів, збільшення обсягів інвестицій в США до трьох трильйонів доларів і перегляд виробничих ланцюгів змушують країни шукати нові ринки збуту і постачальників. Для України це означає потенціал стати новим центром виробництва в Європі, що дозволяє знизити залежність від традиційних зовнішніх ринків і забезпечити економічну незалежність.
Таким чином, розглядаючи перспективи переговорів і хід подальшої війни в Україні, з урахуванням цих економічних ініціатив Трампа можна зробити кілька висновків. Послаблення Росії через зниження її нафтових доходів буквально змушує Кремль піти на певні компромісні кроки. Адже якщо в цих умовах Росія не зменшить свої військові витрати, це так чи інакше призведе її до економічного колапсу. Зменшення військових витрат – це означає послаблення російського наступу і створення умов, за яких зе ес у могли б перехопити ініціативу. Таким чином, це все змушує Кремль піти на певні компромісні кроки, такі як обмін полоненими або навіть припинення вогню, якщо внутрішній тиск та економічна криза стануть занадто гострими. Для України ж це означає можливість посилити власну економічну стабільність, інтеграцію з західними партнерами та активне використання ситуації для перегляду умов мирних переговорів на власну користь. У довгостроковій перспективі економічна слабкість Росії, спричинена Трамповими тарифами, може суттєво змінити баланс сил, відкривши шлях до того, щоб вигідно для України завершити цю війну. Отже, підсумовуючи все вище сказане, слід дати відповідь на одне питання. Так все ж таки, Трамп наш чи не наш? Насправді, він ні те і не інше. Трамп не друг і не ворог, він чужинець. А чужинець – це щось на кшталт явища природи. Від дощу можна отримати запалення легенів, але без дощу земля не родить. Трамп зацікавлений в обвалі цін на енергоносії. Це його власний інтерес, який не пов'язаний з нами або нашими ворогами, і Україні це вигідно. Звісно, приємним бонусом йде розгром світового лібералізму та його посіпак, які так чи інакше ослаблювали в тому числі й Україну зсередини. Але це лише бонус. Головне – це нафта. Бури, дитинко, бури, плюс тарифна війна – це ідеальне поєднання, яке у будь-якому випадку дозволить Україні посилити свої позиції в майбутньому. Ну а на цьому ж я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!